Привіт, друзі! Вже більше ніж два з половиною роки триває повномасштабна війна Росії проти України. Однією з головних причин цієї війни стали пропагандистські міфи, які Росія поширює десятиліттями. Ці фальшиві наративи використовуються для виправдання агресії та перекручення історії. Сьогодні ми розберемо найбільш поширені міфи про Україну, які впливають на думки людей і в Росії, і за її межами. Давайте ж почнемо! Перший міф – це ідея про те, що українці та росіяни – братські народи, які мають жити в єдиній державі. Насправді це наратив імперської пропаганди, яка намагається знехтувати правом українців на власну націю. Так, наші народи мають спільну історію, але це не означає, що ми повинні були чи повинні бути частиною однієї країни. Культурні, мовні та політичні відмінності існували завжди, а агресія Росії чітко показує, що ці братерські відносини – лише міф для виправдання імперських амбіцій. Другий міф – це твердження, що Крим завжди був частиною Росії. Насправді, Крим довгий час належав Османській імперії, а ще раніше був домом для кримських татар. Лише у тисяча сімсот вісімдесят третьому році Росія анексувала півострів, і навіть після цього він був частиною різних державних утворень. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Крим передали Україні, і до дві тисячі чотирнадцятого року він був міжнародно визнаною частиною нашої країни. Спроби Росії виправдати анексію Криму – це просто чергова спроба фальсифікувати історію. Третій міф – це те, що українські націоналісти – це нацисти. Це дуже поширений пропагандистський наратив, який використовує Росія для дискредитації патріотичних рухів в Україні. Насправді, український націоналізм – це боротьба за незалежність і самовизначення, а не підтримка расової чи етнічної ненависті. Бандера та інші діячі українського націоналізму боролися за вільну Україну, а не за нацистські ідеали. Така риторика Росії лише перекручує історичні події.
Волею українського народу Організація українських націоналістів проголошує відновлення української держави.
Четвертий міф – це те, що в Україні масово порушуються права російськомовних громадян. Реальність зовсім інша. В Україні немає утисків за мовною ознакою. Російська мова вільно використовується в повсякденному житті, в медіа та навіть у культурі. Але після агресії з боку Росії українці природно почали надавати перевагу своїй рідній мові, що є нормальним процесом Україні, яка виборює свою незалежність.
Міф номер п'ять – це твердження, що Україна завжди була частиною Росії. Насправді ж, Київська Русь – це держава, яка існувала задовго до появи Росії. Українська історія має свої власні корені і шлях розвитку. І на момент, коли Москва почала набирати силу, Київ вже був важливим культурним і політичним центром. Отже, цей міф повністю спотворює реальні історичні факти. Таким чином, ми розвіяли лише декілька найпоширеніших міфів, але їх ще багато. Пам'ятайте, що знання своєї історії – це ключ до нашої незалежності та ідентичності. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал і залишати коментарі.